І всім привіт, хто ви на каналі elbubar. І сьогодні ми з вами будемо грати дев'яносто дев'ять ночей в Антарктиді. Зараз я буду розказувати, чому я не виклав відео у вівторок, чому у мене виключило світло. Я прийшов зі школи, я хотів зняти відео, но е, ви, я трошки полежав, зробив уроки, но і виключив, я хотів, прям сів за комп'ютер, включив його, но виключило світло, я не зміг його зробити. Оказується, і його включило десь в годині в двадцять, десь в двадцять тридцять, десь отак. І е, виявляється, що світло не виключало, а насправді то все було цей, пробки вибило і нам допомі... домо... допомогли. Коротше, будемо пробувати з вами сьогодні пройти. Так, не все. Ой, трошки треба звук скрутити. Бо дуже голосно. Будемо пробувати пройти, я без вас не хотів проходити. Я навіть не пробував пройти, бо... Ой. Я навіть не пробував пройти сам. Чуть-чуть треба поправити мікрофон. Я вибачаюся за такі звуки, просто треба поправити його. Будемо пробувати. Не знаю, як вийде. Я вже тут більш-менш прокачаний. Знаю, як тут що, що робити. До речі, вам дуже сподобався оця, як я проходжу. Тому думаю, що скоро вийде ще одна про проходження. Я надіюся прожити тут. Не знаю, скільки днів тут треба прожити, бо я таки не подивився. Ну, о, тут теж дітей треба спасати. А я не бачив цього. Так, окей. Все, ми перекачали свій. Я на першому дні рекомендую спочатку розкачувати костер і нікуди не ходити. В принципі, можна, але не прям раджу. Якщо можна, ну, давайте зараз докачаю його максимум може. Треба ще два дерева зробити. І підемо той домик залутаємо. І той. Імба. Я трошки захворів. Ну, як трошки? Не трошки. Мене горло болить, але вже більш-менш ліпше. Тут, до речі, дуже мені подобається, бо тут дуже гарно, серйозно виглядає. Якщо захочете, можливо, я знімлю зі своїм другом. Чесно, не знаю. Так, давайте ще раз добудемо дерева чуть-чуть.
І будемо йти лутати хатки. Так, зло... зробили. Все, і побігли. Тут чуть-чуть неудобно через те, що... Все, ми прокачали і біжимо шукати і лутатись. Так, побігли. Так, тут у нас тра... Ага, тут нічого у нас нема. Окей, є. Халявно, повезло, дуже повезло, серйозно. Якісь бурсуки. Так. Це бурмашина, як я знаю. Дуже повезло, що ми зразу на початку знайшли. О, фонарик. Прикольно, дуже везе поки що. А це тюлень, я забув, як буде по-українськи. Чи так і буде? А, ведмедь уже точно нападає. Патрони і пушка. Прикольно. Це повезло, повезло. Поки що мені везе і дуже добре. Тут, напевно, коли ми виживемо дев'яносто ночей, тоді сюди і треба буде вже... О, пішли заліземо на оцю вишку. Я пам'ятаю, що тут було завжди багато луту прикольного. Ніби от з цієї сторони. Полізли. Там був якийсь сундук великий, прикольний. Я надіюся, що випаде якась крута пушка. Так, відкрили. А, ну, рюкзак у мене вже є. Дуже мені везе поки що. Я дуже радий, можливо, навіть пройдемо. Так, треба тут від першого лиця грати, щоб нічого не пропустити. Тут можна спокійно падати. Треба поремонтувати. Все, поремонтував. А, я забув одну штучку. Я думав, що там, коротше... О, пішли подивимося ще, що в цій хаті є. Так, що в мене є? Оце точно беру, бо це багато металу дає. Це теж беру. Це теж беру. Угу. Відкриваю. О, якийсь новий сундук. І бандаж. Прикольно. Безе. Поки що добре. Рогатка. Ого. У нас ще рогатки не було. І дерево. Якийсь там хтось звуки странні здає чуть-чуть. Не чуть-чуть, якщо чесно, ну окей, пішли на нашу базу. Пішло до нашого костра, а рогатка безкінечна, Аня, там патрони потрібні. Пацанчики. Ой-ой-ой. Буйвол за мною біжить. Біжи, пацан. Можна їх попробувати убити?
А що ти мені тут зробиш? Ти мені, мені нічого тут. Алло, брат, ти куди побіг? Дуже мало урону оця рогатка наносить. Може, коли по голові вона буде більше наносити. О, пушка вообще багато наносить. Все, вбила його. Так, давайте прокачуємо. Поки що все дуже добре. Так, окей, скидаємо сюди все, весь метал, який у нас є. І за метал ми поки що скрафтити нічого не можемо. Я хочу їсти, тому треба це понести, пожарити. Збило, до речі, багато їди так додавали. Переплавляємо і поїмо. Все, поїли. Тепер біжимо ще в одну сторону, там, де я ще не був. От, я в цій стороні не був. Це що таке? Якась золота хата. І давайте спочатку оце подивимось. О, сундук. Надіємося, від... попадеться якась прикольна штучка. Дубінка. Не можу сказати, що це прикольно, але все одно вона буде більш наносити урону, ніж топор. Так, беремо дубі... уголь, <laughs> хотів дубі... Тун-тун-тун сахур. Хто знає, напишіть в коментарях його. Якщо ви знаєте. Я заліз. А. Я не там зайшов? Окей, я не знаю, що це таке, можливо, якийсь баг. Окей. Так. Йдемо сюди, це якісь трубки тут. Так, окей. Беремо патрони, патрони завжди потрібні. Отак. Оце все беремо, пічки якісь тут. А сундуків нема ніяких, да? А, може, на другому поверсі. Я спочатку навіть не побачив, да, є. Так, відкриваємо. Щось надіємось на хороше. Ну, дубінка в мене вже є. Так, уже вроді в цю ніч буде нас атакувати кітікет. Бандаж потрібен, бандаж берем. Вроді вже в цю ніч серйозно буде нас атакувати кітікет. Тому від нього... <gasps> Бляха-муха. А чого ти такий? Біжи. Біжи. Біжи, брат. Біжи, братанчик.
Біжи, брат! Фух, боже. Я дуже обкакався. Так, вуголь. Він якийсь дуже стрьомний. Так. Так, давайте щось тут побудуємо. Перше, карту треба побудувати, це точно. Ой, я не тою стороною, ну нічого. Будемо добувати. Дуже страшний він. Так, це кидаємо в цю штучку, щоб зробити ліпший оцю штучку, верстак. Так, беремо, крафтимо оце, компас. Подумав, що хтось біжить, а то був. От, все. Так, що я ще можу тут покла... поскрафтити? О, день настав, все. Ідемо шукати ще щось. Давайте зараз попробуємо дитину спасти. Так, якийсь тунель. О! Там, напевно, дитина. Руга. Що вони кидають? Бумеранги? Ну, дивіться, у мене є дубінка, чого мені їх боятись? Вообще лохи. Чекайте, беремо гроші спочатку. Money, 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 money. Не знаю, що це, може його сюди потрібно покласти кудись. Да. О, і дитина. Ні, це не дитина, це людина. О, тут вони мені здається, що вроді допомагають чимось, якщо ти їх воз... роз... ну, допомагаєш їм. Бумеранг. Окей, пішли, брат, відведу тебе. Вроді вони можна їм давати якісь прикази, і вони будуть щось робити. Якщо я не помиляюсь. Да. П'я... Він мені зараз буде добивати, да?
Чекай, чекай. М Ш... Чекай, я не встигаю прочитати. М чистий гоблін. Угу. Ну, дерева. Зараз він через п'ять хвилин буде мені їх м добувати дерево. Дуже прикольно. Так, бензин там є, да? Бензин под... А, я подумав, що це бензин. Так, вудочку, я думаю, що брати не буду, бо вона не прям мені потрібна. І не прям полезна. О, бункер якийсь тут. Ого. Так, на всякий візьму пушку, пере... перезаряжу її. Бандаж мені не прям потрібно. Так, я біжу вже додому. Відкриваю лише оце. Ну він мене тут не дістане. А, лох якийсь. Лошпет. Да, він вообще лошпет. Так, зараз прокачаємо ще трошки верстак. Чуть-чуть. А. Брат, ти на на того нападаєш. Ого, він виж... живучий. Ля, він живучий, конечно. Так, все, даємо сюди. Все, ми прокачали. Так, брат, іди добувай дерево. Я не понимаю, я не розумію, що він пише там, але він, напевно, через три-п'ять хвилин піде добувати мені. Е, так, колючки. Мені це не треба, це не треба. А тепер ти підеш добувати? Не знаю, а, йому може рюкзак потрібен чи топор. А ну, тобі дам. Напевно, йому треба рюкзак. Да? А ну, пошукаємо, якщо знайду. Вроді отут бачив, да? Я ж його вибив тут.
Окей. Ого, тут якась база. Там база якась. Що, йдемо попробуємо залутати її? О, спочатку оце мені патрони потрібні, бо, як ви бачите, у мене тут мало патронів. Ого. Дуже прикольно повезло. Ну тут нічого нема. Не допригнув чуть-чуть. Ого! Тут ви який сундук. Ого. Вау! На сорок місць! Ой, бляха-муха. Я поняв, то ваш район. Так, на оцих мені маленьких не треба тратити, я думаю. Ох, що? Ой, бляха-муха. Ти будеш атакован сьогодні. Добре, я поняв, це потім залутаємо. Так, мені поки що треба хілку. Ти диви, чого їх тут так багато? Так, це ночь приближається. Ні, ну мені, я рахую, повезло, що мені попався е, штучка, рюкзак на сорок місця. Я думаю, що це прям повезло. На рюкзак. Так, де вони? На мене ж зараз мають нападати. Я поки що нікого не бачу. Чекайте, що це за музика?
А мене ж мали нападати. Ну, окей, в принципі, непогано. <laughs> Нехай не нападають на мене. А, п'ятнадцять треба. Ну, на мене ж мало нападати. Ну, окей, не нападають, то непогано. Так, зараз підемо спасати цю дитину. Все. Так, зараз все, плюс один. А, і плюс один день через те, що я спас цю дитину. Цю людину, а не дитину, скоріш. А тепер ти будеш іти добувати? Ні. Не знаю чому, можливо, йому ще щось тут потрібно. Так, давайте зробимо. А. Окей, прокачаємо оцю штуку. Так, давайте побудуємо. Я хоч і знаю, що дев'яносто дев'ять ночей це не треба, але мені просто цікаво, чи воно тут працює так же само, плюс-мінус. вісім. Трошки неудобно. Отак зробимо, щоб було добріше. Тут, допустимо, у нас буде вхід. От так. Тут у нас буде вхід. Трошки не дуже удобно. Тут у нас отак буде. Угу. Так, додаємо вот тут ще в одну отак штуку. Так, заходи, брат. Так. Ну, поки що не прям захист у мене є великий, но. А тут є топорик? Чи тут нема топорика такого молотка? Чи є? Якщо є, напишіть теж в коментарях. Так, давайте добавлю оцієї штучки ще. В принципі, скільки я потратив, скільки в мене було. Вроді було двадцять з чимось. Я потратив дуже двадцять, даже вроді лиша... Ні, не лишається. Я всі полички потратив.
Но зато у мене є захист тепер. Все. І от такий захист у мене є. Доволі нормис. Так, давайте. Так, я б побудував це, але нема заліза у мене. Пішли його швиденько пошукаємо десь. Два, мені п'ять потрібно. Тому швид... Він біжить за мною. Да. Залізь, какашка. Він ж мене не б'є тут. Він не дістає лох. Ну, від нього, до речі, дуже легко контритись. Все, біжи, какашка. Какашка, біжи. Какашка, біжи. Біжи, какашка. Какашка побігла. Все, какашка побігла. Так, кидаємо сюди те, що все в мене є. А воно велике, чи воно дуже маленьке? А, воно маленьке? Ну, маленьке. Ну, окей. Так, давайте ще одну поличку. Дві полички мені якраз тут потрібні, щоб зробити більш нормальніший захист. От такий. Через таку штучку, щоб то до мене не могли заходити. От так. Я голодний. Так. Окей, давайте поїмо те, що тут є. І давайте пошукаємо ще щось. Так, все, пошукали, можна бігти. Ухо! Ах, трошки не поняв, що це таке. Окей. Попробуємо зараз їх відгамселити отут. Но мені, напевно, не хватить патронів. А банани швидкість додають. <coughs> Ой, бог ти. У мене з навушники впали.
Так, окей. Так, тут е, стіна я не довідкривав. Вот, вот тут, я знаю, вот тут всякі прикольні сундуки є і може щось знайти. Я надіюсь, якусь пушку скорострельну дадуть. Щось ніби УЗІ. Ну, коп'є. Я тебе не бачив тут, братан. Все, нарешті, все. Я його не побачив там спочатку. Що, пробуємо залізти до них? Давайте. Атакуйте мене. Я пошутив. Я пошутив, пацани. Давайте без обид. Давайте все добре, все норміс. Ще й вовк. Вовк, іди нафіг. Вовк. Мені зараз не до тебе. Так. Пофіг, пофіг, живем. Живем. Nice. Що ста? Наш. Я пам'ятаю, зараз чекай, пацан. Так, мені хтось дзвонить. Мені невідомий номер дзвонить. Я біжу, мені пише, що у мене лагер майже потух. На мене ще й вроді нападають. Да, на мене нападають. А оце сюди вроді оті штучки. Пацан. Пацанчик. Куда ти лізеш? Не знаю. Ого. А, це типа от я поняв, що це. Так, у мене скільки патронів на Р П Г? Багато, багато. Так, окей, давайте вбиваємо його. Так, у мене є ж коп'є.
Так. У мене ж є коп'є. Все, я всіх убив? Да, всіх убили. Окей. Я думаю, на цій ноті закінчити. Ігра мені дуже подобається, вона дуже прикольна. Так, на всякий ще отут оце покладу. Ігра дуже прикольна. Ну, вона мені, вона мені дуже подобається. А ну, а може мені цікаво просто. Прикольна гра, але я на цій ноті закінчу. Всім дякую за перегляд. І отака база у нас у мене вийшла. А тепер точно всім дякую за перегляд. І всім па-па.